На початку двадцять шостої позачергової сесії міської ради міський голова Сергій Кузьменко привітав з Міжнародним днем волонтера усіх добродіїв, хто робить добрі справи, наближаючи спільну перемогу. Подяками міського голови відзначили представників благодійних організацій і окремих волонтерів.
Майже кожен олександрієць – це волонтер. Той, хто донатив гривню чи мільйон, той, хто купував бронежилети чи шоломи, той, хто, не знаю, випікав котлети, да, чи е, пиріжки, все це є волонтерами, ті люди, які стали на захист нашої країни, ті, хто готові підтримати наших переселенців, тих людей, які приїхали до нас в Олександрію від страшної війни.
З нагоди Дня місцевого самоврядування грамотами та подяками відзначили голів квартальних комітетів та старостинських округів. За сумлінне виконання службових обов'язків та забезпечення захисту і територіальної цілісності держави подяками міського голови відзначили деяких військовослужбовців з нагоди Дня Збройних сил України.
Дякуємо за те, що олександрійські діти мають можливість ходити в дитячі садки і школи. Наші лікарі мають можливість допомагати кожному олександрійцю. Тому, шановні колеги, шановні друзі, давайте ще раз і ще раз привітаємо наших захисників, Збройні Сили України, побажаємо нашим Збройним силам швидкої перемоги у війні за незалежність України.
До привітань долучився і начальник Олександрійського територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Хотів би, перш за все, подякувати кожному солдату, кожному офіцеру, який зараз боронить нашу країну, захищаючи, даючи можливість працювати, бути присутнім на сесії. Хотів би подякувати, перш за все, всім волонтерам, всім депутатам за плідну співпрацю, тому що кожна людина, кожен волонтер – це є частка того механізму, який круте маховик під назвою Україна.
Очільник міста проінформував і про формат новорічних свят в Олександрії. Традиційної центральної міської ялинки на площі Соборної не буде, але без свята малеча не залишиться. З вісімнадцятого грудня в Олександрійському театрі розпочне роботу резиденція Святого Миколая.
Ми Прикрасимо справжню живу ялинку, яка там уже росте. Ось. Я за порадою Святого Миколая звертався до підприємців нашого міста, дізнався їхню точку зору, що вони думають з приводу того, що ми з міського бюджету не маємо ні морального права виділяти кошти, ні іншого. І наперед дякую усім, хто вже відгукнувся і сказав, що вони готові підтримати Святого Миколая для того, щоб всі олександрійці діти отримали подарунки.
Розглянули депутати і зміни до бюджету громади на поточний рік. Так, за рахунок субвенцій та перерозподілу коштів п'ять мільйонів гривень направили на зарплати медичним працівникам та придбання для лікарень двох генераторів. Майже чотири мільйони гривень виділили на оплату праці вчителям. Для забезпечення пільгових перевезень на міських автобусах депутати спрямували близько двох мільйонів гривень.